Вітаю всіх, хто любить природу, хто за нею піклується. Сьогодні хочу поділитися з вами такою незвичайною рослиною, походженням з Південної Америки і Азії, ліаною. Ходімо. Коли поставили паркан, виникло питання, яким чином його прикрасити. Фарбувати, звичайно, це банально, тому вирішили піти іншим шляхом і посадили дикий виноград. Його ще називають дівочий, незайманий. І зараз я розкажу, як з ним поводитись. Хоча ця рослина неприхітлива і невереблива, стійка до морозів і добре переносить жару, росте в будь-якому ґрунті, можна її висадити восени або весною, хоч насінням, хоч пересадити. І головне, що не хвороблива, не боїться ні комах, ні жуків, тому з нею легко. Але коли вона починає давати вже стрілку, ось тут повинна бути наша їй допомога. Ми повинні її підв'язати, дати направлення. І коли вона достигне поверхні, на яку вона повинна присмоктатися своїми, ось бачите, в неї такі вусики є. От нижче десь на 5 сантиметрів від поверхні приклеїти її до цієї поверхні. Тоді підуть стрілки, буде направлення, і вона швидше буде розвиватися і дасть вам ось таку красу. Якщо з'явиться така прогалина, ви не переймайтеся, не переживайте, тому що не всі гілки виживають, не всі добре розвиваються, буває, що засихають. Тому весною беремо нову гілочку і закріпляємо її ось таким чином за суху. Можете закріпити скотчем, і потім вона, ось бачите, своїми вусиками прилипає до поверхні і дасть вам нові листочки. І будуть вони ось такими красивими. Як бачите, з цієї рослини можна прикрасити не тільки паркан, але й старий стовбур дерева, зробити з туї пальму, і непоганий отакий вид буде на стінці любої будівлі. Йдемо далі. З цією ліаною трошки складніше, тому що вона любить вологу і тінь. І стелиться більше по землі. Але якщо сильно захотіти, то можна її, як бачите, і підняти, і вона прикрасить вашу оселю. Цей плющ вічно зелений, і він, бачите, таким килимом розкинувся по землі, а ми його підняли вище. Тепер з нього ось така загорожа. Скоро він зацвіте, з'являться бджілки, будуть збирати нектар, а потім будуть плоди. Правда, вони не їстівні, тому обережно. Я дякую всім, хто був зі мною. Хорошого всім настрою. До нових зустрічей!